Привіт! Це ще одне відео для людей, які збираються грати на новому Flauron x три. Сервер, на якому не буде shadow пушок та зброї за купони, а квести та адена будуть рахуватися за рейтами ікс один. Тому це відео буде корисне тим, хто хоче максимально ефективно стартанути за расу гномів, а я поясню, як швидко прокачати левел, отримати початковий еквіп та використовувати тільки потрібні квести. І так, з'являємось ми на старті в початковій локації для гномів, говоримо з ен пі сі і відразу вибиваємо з гремліна синій гем. Міняємо його на соски та обов'язково говоримо ще з одним, який стоїть поряд, він додасть ще. У вас в сумці, окрім дубіни, є ще і дагер, одягаємо його для того, щоб вбивати мобів трішки швидше, це допоможе нам на початку. На гремлінах стараємося апнути третій левел та відразу біжимо в сторону міста, де побачимо ен пі сі Болтер. Говоримо з ним, беремо квест та відразу біжимо направо, в яму, де будуть стояти вовки. Тут ми стараємось апнути четвертий, п'ятий, але по можливості шостий левел. Все залежить, чи буде у вас ПА, руни і так далі. Як тільки прокачали свій рівень, біжимо в місто. Нам потрібно буде поговорити з чотирма ен пі сі. Перший – це Гаріта, буде відразу на вході в місто в Grocery Store. Другий на складі ен пі сі Рід. Третій в магазині зброї та шмоток ен пі сі Шарі, а четвертий в кузні ен пі сі Бруно. Побігали по всьому місту, і тепер настав час повернутися до гнома на початок та здати йому квест. Отримуємо ноугрейдний клю та біжимо назад в місто. Як тільки приповзли ми на центральну площу, йдемо відразу брати три квести в гільдію до гномів. На карті це такий зелений кружочок. Заходимо туди та говоримо з Філароном, Спіроном та Баланкі. Це квести на соски, адену та телепорт в Геран, який нам знадобиться пізніше. Поговорили ми з ними та можемо швиденько побігти на склад вивчити скіли, тому що далі йдемо бити мобів і Weapon Mastery нам знадобиться. На жаль, баф на швидкість бігу ми поки взяти не можемо, я нагадую, що на interlude він починається з восьмого левела. Швиденько топаємо в самий низ міста та вбиваємо там орків шостого левела, поки не дадуть квест ітем. Та біжимо далі, де стоять моби дев'ятих-десятих левелів. Качаємось там, поки не апнемо дванадцятий левел. Повертаємось в місто та заносимо квест Філауру, за що і отримуємо набір соулшотів.
І ось тепер нам доступний новий квест на пушку, хілки та адену. Береться він у ен пі сі Гуф, який знаходиться в самому кінці міста та позначається на карті червоним кружечком. Він просить нас побігати по місту до різних ен пі сі та один раз до стартової зони. Поки будемо бігати до них, не забуваємо про квест на телепорт в Гіран. Всі ен пі сі по цьому квесту будуть стояти майже поруч. Бігаємо, говоримо з усіма гномами по квесту та потім летимо через ТП в Western Mining зону, де будемо шукати гоблінів десятого левела. Біжимо аж майже туди, де стоїть стрілка. Вбиваємо потрібну кількість та повертаємося в місто. І просто бігаємо за стрілочкою до всіх гномів, з якими треба поговорити. Аж поки ен пі сі Арі на складі не попросить нас знову полетіти в Western Mining зону та тепер вбити там кажана. По дорозі, поки бігаємо по місту, можемо занести квест, який брали в ен пі сі Спірон, та отримати за нього трішки аденок. Прилітаємо в Western Mining зону та знову біжимо майже в кінець, поки не знайдемо потрібного кажана. Швидко вбиваємо та летимо в місто за винагородою. Апаємо свій рівень, отримуємо пушку, з якою і будемо далі докачуватися, та проходимо останні квести. Так як гномів зовсім обділили на якісь хороші квести, нам потрібно буде докачуватися та зробити квест на два телепорти в Глудін. Береться він у самого ТП, та знову робиться телепорт в Western Mining зону, де будемо шукати спеціальних големів, з яких і треба вибити аж двадцять кристалів. Цей квест максимально нудний, кристали падають так собі, але запасіться терпінням, так як він максимально для нас корисний, тим паче, що в цій зоні ми і будемо докачуватись, аж поки не почнемо робити першу професію. Здаємо квест, отримуємо два телепорти та починаємо проходити першу професію. Уважно, першу професію проходимо до того моменту, коли потрібно буде покинути територію гномів та полетіти в Глудін. Замість цього ми летимо в Orc Village, де пройдемо два супутніх квести на Адену та Де-Арморку. Біжимо брати спочатку квест у ен пі сі Лівіна, яка знаходиться у церкві у орків, та робимо телепорт в Шутгард за Адену. Тут ми біжимо в гільдію орків до ен пі сі Мойра та беремо в неї другий квест. Після чого робимо ТП в Crypt of Disgrace та здаємо ці квести для ен пі сі Каруда, отримуємо де-арморку, ап-левела та трішки адени. І ось тепер нам потрібно повернутися в місто, та дякуючи токенам на телепорт відправляємося в Глудін та завершуємо першу професію. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підтримайте українське, поставте лайк та підпишіться на канал. Успіхів!